Перший сніг ліг на ще теплу землю. Земля парує і розкристалізовує сніг. В цей чудовий сонячний день сніг виступає розкішною опцією. В той час, як в розташованому поруч місті Чернівці снігу нема, по мірі підйому в гори Чернівецької височини пейзажі стають все більш різдвяно привабливими. Тут, на верхній околиці села Дубове, на висоті триста метрів над рівнем моря, зима вже вступила в свої права. Але, незважаючи на оточуючу красу, дорога веде далі вгору, до розташованого вище села Спаська, тож продовжимо шлях туди. Старовинне село Спаська розташоване на південних схилах одноіменної гори, яка є однією з найвищих точок Чернівецької височини, сягаючи висоти п'ятсот тридцять два метри над рівнем моря. Ця підвищена місцевість, незважаючи на п'ятдесятикілометрове віддалення від гір, має карпатський гірський клімат. Тож влітку часто опиняється у хмарах, а взимку тут випадає сніг, коли внизу йде дощ. Вночі у Чернівцях йшов дощ з переходом у мокрий сніг, проте тут приємно спостерігати свіжий пухкий сніг, який було оновлено цієї ж ночі. Зараз тут теж утримується мороз, тож снігова краса виглядає досить надійно і органічно. Навіть розчищена дорога надійно вкрита снігом, який поступово перетворюється на лід. А жина на краю поля надійно вкрита сніговим одіялом. Тут, на західній околиці села Спаська, з південного схилу одноіменного пасма відкривається гарна розгорнута панорама зі ступінчастим обрієм. За ізольованими хуторами села вдалечині відкривається димчаста долина річки Глиниця, за якою підіймаються засніжені схили Брусницької височини. Вона трохи нижча за Чернівецьку, проте знаходиться значно ближче до Карпат. Нарешті замикають обрії величні хребти Буковинських Карпат, наближені до блакиті зимового неба. На узліссі цікаво роздивитися, як виглядають під снігом різні деревні породи, з яких є особливо ефектними саме красуні сосни.
Їхні масивні гілки помітно просіли під вагою снігових декорацій. В той час засніжена ялиця виглядає теж геть казково. В такий день дуже цікаво зайти в ліс і роздивитися таємне життя. Перше, що кидається в очі – безліч слідів диких звірів на лісових стежках. Велика кількість снігу, зібраного на кущах, деревах і гілках, робить їх переміщення цілком непомітним. За домінуючим за висотою гострим гребнем відкривається віковий буковий ліс північного схилу. Снігу на гілках майже нема, бо він збитий різким вітром і не накопичується на гладких стовбурах цих дерев. Проте коріння буків в невеличкому кар'єрі, який прорізає цей гребень, виглядають під снігом фантастично. На контрасті з північним схилом дуже тішить погляд вщент засніжені дуби, явори, липи, клени та інші листяні породи південного схилу. Приємно пройтися сніговим оленячим слідом, щоб знову вийти на панорамне узлісся південного схилу, щоб помилуватися далекими краєвидами блакитних гір. Тут стовбури вікових дубів вкриті снігом тільки з північного боку, напрямку нічного снігового бурану. Повернуті на південь частини дерев вільні від снігу і складається враження, що вони тягнуться до сонця своїми замерзлими гілками.
І це не марно, сніг з них поступово випаровується сонцем і шматками збивається поривами легкого вітерця. Сонце ненадовго заховалося за хмари, і кольори гірської панорами змінилися. Безтурботна і всеосяжна блакить перейшла у відтінки сірого та синього. Ламані лінії хребтів Чернівецької височини, Сторожинецького пасма і Карпат підсвітилися трохи червонуватою димкою, відображаючи кольори неба. Створюючи різдвяний настрій, на узліссі стоїть капличка в ім'я святих апостолів Петра і Павла, побудована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році родиною Пентелюків, згідно місцевої традиції. Через дорогу навпроти неї, на пагорбі над перехрестям, височіє більш старовинна капличка, збудована у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, за часів Румунії, місцевими родинами Драгомарецьких та Валявських. На південь від маленьких церков відходить бічний гребінь, затиснутий між двома полями. На ньому залишилося кілька дуже старих дубів-патріархів, які поруч з капличками. З нього відкривається захоплюючий ландшафт гірських хуторів в оточенні нескінченних засніжених лісів. Здається, ця місцевість є просто ідиличною для зустрічі зимових свят у колі рідних людей. Ще трохи західніше капличок основний гребінь закінчується, відкриваючись на три сторони. Буки тут вже відсутні, тому на більш неоднородній корі інших листяних дерев сніг затримується більш інтенсивно навіть на північному схилі. На узліссі південного схилу, як і до цього, милують око засніжені сосни. Вони створюють гарний ансамбль зі степовою рослинністю, бо сніг підкреслює всі неоднорідності і зміни масштабів. На цій відкритій місцині вітер іноді збиває з вічнозелених гілок маленькі фонтанчики снігу, як святкові конфеті.
Незважаючи на яскраве сонце, вже видно, що з Карпат заходять нові снігові хмари. Здається, це ідеальний час, щоб почати святкувати зимові свята.